Правоохоронці викрили сімейний наркобізнес. Батько та син організували масштабний канал постачання заборонених речовин. До своєї діяльності вони залучили також ще кількох осіб.
Учасники угруповання використовували приватні та покинуті городи у Павлоградському районі. Навесні їх засіювали коноплями та слідкували за врожаєм. Надалі готову сировину відвозили до будинку організаторів та готували її до продажу. За сезон вирощували до ста п'ятдесяти кілограм канабісу, з яких виготовляли понад тридцять тисяч фасованих пакетів з так званими шишками по п'ять грам.
Вручаємо вам вашу копію ухвали слідчого судді. Вам зрозуміли підстави проведення обшуку та перелік речей, які будуть відшукуватись під час проведення слідчої дії?
Також ділки продавали електронні цигарки з вмістом наркотичної речовини. Правоохоронці зазначили, що масштаби цього наркобізнесу приносили підозрюваним близько п'ятдесяти мільйонів гривень прибутку.
Щоб збувати продукцію, створили закритий Telegram-канал, до якого адміністратор додавав учасників тільки після рекомендації постійних клієнтів. Для ліквідації діяльності злочинної наркоорганізації оперативники та слідчі за силової підтримки полку поліції особливого призначення та КОРД затримали дев'ятьох її учасників. За результатами проведення двадцяти шести обшуків за місцем проживання фігурантів та зберігання наркотичних речовин вилучили наркотичних речовин на понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Також вилучили зброю, мобільні телефони, чорнові записи та інші речові докази.
На підставі отриманих доказів дев'ятьом учасникам злочинної організації оголосили підозри. Співорганізатору, що наразі перебуває за межами країни, повідомили підозру заочно. Дії підозрюваних кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких частина перша та друга статті двісті п'ятдесят п'ять «Створення та участь у злочинній організації». Фігурантам може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.